Проблеми фертильності обговорюються на різних площадках різними спеціалістами, включаючи генетиків, ембріологів та біологів. І кожен з нас шукає шляхи і все нові і нові вирішення проблеми репродукції. А війна поглибила питання демографічні і на шляху до батьківства і материнства багато пар мають проблеми. Це поглибилось в зв'язку з військовими діями, і ті люди, які залишилися в Україні працювати, вони потерпають від перманентної тривожності і невизначеності щодо майбутнього. Тому ці питання є сьогодні дуже актуальними. Викликаний стрес, він погіршує загальне здоров'я і репродуктивне. Тому всі ті речі, про які сьогодні ми будемо говорити, а це і безпліддя, чоловічий, жіночий фактор, це застосування сучасної малоінвазивної хірургії в питаннях ведення програм ДРТ, це і програми лояльності для наших військових, які запровадив наш медичний центр, і багато-багато іншого, про що ми хочемо з вами сьогодні поговорити. І я хочу надати слово пані Наталії Данкович. Будь ласка, пані Наталія.
Всім доброго дня. Дякую, Юлія Валеріївна, що ви надали нам можливість виступити сьогодні тут, тому що організація такого закладу, вона є дуже важлива і актуальна, тому що ми, як лікарі, маємо доносити інформацію про те, які існують проблеми в збереженні репродуктивного здоров'я. Шлях до батьківства може бути непростим, адже за даними ВОЗ, Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна шоста людина в світі страждає від безпліддя. Що ж таке безпліддя? Безпліддя – це неможливість завагітніти при відсутності контрацепції сімейною парою або подружжям на протязі одного року. Якщо брати статистику, то вона не відрізняється від країн, які мають надзвичайно високий рівень життя, і з рівнем низького доходу. Безпліддя є кругом, адже наша екологія, наші стреси і все впливає на те, що ми говоримо. Але першим етапом, яким взагалі я хотіла би донести, що у кожної сімейної пари, у кожної жінки є певний вік, який вона може використовувати в періодах народження дитини. І цей вік в цей час по якихось причинам ми відкладаємо. Сьогодні у нас була локдаун на предмет коронавірусу, тепер в нас війна, пізніше справи якісь насущні, які є для вирішення, але не самого основного завдання жінки – народити здорову дитину. Сьогоднішнім меседжем і історією, про яку я хотіла сказати, до нас звертається надзвичайно велика кількість жінок пізнього репродуктивного віку. І шлях до батьківства у них може бути важкодоступним, а то й неможливим. Да, звичайно, ми сьогодні говоримо про технології.
Але народжуваність в Україні падає, і особливо починаючи з 2015 року, показник народжуваності на тисячу осіб, уявіть собі, знизився на 20%. Народжуваність в Україні падає, і це для нас є проблемою. Тому, якщо ми говоримо про кількість дітей, які народжені в сім'ї, то на одну жінку в Україні він не перевищує 1,5. Тобто хтось має одну дитину, хтось, можливо, двоє, ну це не так 1,5, але зрозуміло, що якщо взяти цю статистику, вона сумна. Сьогодні день народження Остапа Вишні. У нього він був 17-ю дитиною в сім'ї. Він був лікарем. Але вважайте, він знав свою дату народження, тому що він народився останнім в сім'ї, 17-м, і він був надто розумною людиною, але 17-ю дитиною в сім'ї. Чи часто у нас зустрічається зараз така тенденція? Звичайно, ні. І як ми бачимо, що щорічне виникнення репродуктивних проблем у понад чим 11 тисяч жінок зв'язане з позаматковою вагітністю. Це говорить про те, що ми недостатньо інформуємо наших молодих людей про те, що треба мати захист від інфекцій, що передаються статевим шляхом, правильної контрацепції, адже запальні процеси в малому тазу дуже часто призводять до зміни анатомії та виникнення позаматкових вагітностей. Після початку повномасштабної війни проблема народжуваності є однією з головних. Звичайно, це втрата життів, і це дуже хвилює нас всіх. Вплив війни на географічний розподіл населення. Велика частина жінок усіх вікових груп, дітей та підлітків покинули свої регіони. Чи можуть вони при цьому думати про те, як народити? Вони, звичайно, думають про те, як зберегти своє життя. Багато біженців з України переїхали до інших країн, покинули свої сім'ї, власність, навчання, роботу. І кількість біженців з України з 24 лютого, по даним, складає десь 6,6 мільйонів. Це величезна кількість жінок репродуктивного віку. Зниження народжуваності через наслідки війни та ймовірне зниження народжуваності через меншу кількість жінок репродуктивного віку – це те болюче питання, про яке ми сьогодні можемо говорити. Причинами порушення репродуктивної функції у жінок можуть бути самі різні. Звичайно, це непрохідність маткових труб, про яку я говорила, як фактор 30% вона складає від взагалі порушення репродуктивної функції жінки. Вроджені аномалії будови статевої системи, набуті порушення репродуктивних органів, це такі травми, операції, Дуже багато пацієнтів старшої вікової групи мають анатомічно змінену матку, фіброміоми, ендометріоз як болюча тема, яка майже в малих формах зустрічається в кожної жінки після 35 років. Звичайно, ендокринні порушення, стресорні порушення, про які ми сьогодні будемо говорити. Порушення менструального циклу пов'язане з гормональним дисбалансом, ановуляції і спайкові процеси в органі малого тазу. Звичайно, ми говоримо про аутоімунні захворювання, які зв'язані з іншими органами системами, наднирниками, щитовидною залозою. Сумісно працюючи з ендокринологами, ми можемо допомагати таким пацієнтам. У 50 випадків порушення репродуктивної функції обумовлено не тільки одним фактором, а кількома факторами, тобто чоловічим, жіночим, і у кожного є свої специфічні відхилення в стані здоров'я, які ми обов'язково маємо досліджувати. Існує така форма, ідіопатична форма, коли жінка та чоловік вважають себе здоровими при обстеженні, і лікарі говорять про те, що в них добре, і вони при цьому роками очікують, коли ж настане в них вагітність. Коли ми більш детально починаємо обстежувати такі пари, то ми бачимо, що проблема ідіопатичного безпліддя, яка 15-25% складає, при детальному обстеженні клініками репродукції значно знижується. І ми знаходимо генетичне відхилення, як у пар, так і в мітохондріальних змінах, так і в генетичному тестуванні ембріонів ми бачимо багато пацієнтів, які мають знижений потенціал настання вагітності. Для визначення ж причин, через які жінка не може завагітніти і виносити дитину, їй необхідно пройти комплексну діагностику здоров'я. За її результатами ми можемо встановити діагноз і, ймовірно, встановити причину патології, і залежно від форми жіночого та чоловічого безпліддя, лікар тільки тоді може визначити тактику лікування. Це може бути медикаментозна корекція стимуляції овуляції, це може бути хірургічне втручання, про сьогодні ми про це будемо говорити. Це може бути допоміжні репродуктивні технології, те, чим ми зараз займаємося. Кожен день до нас приходить величезна кількість пацієнтів з безпліддям, і коли до нас приходять люди з сторони перший раз, вони ніколи не можуть подумати навіть, що існує така кількість пар, яка не може самостійно завагітніти. Якщо брати збої, ендокринні збори, то все починається з усунення цих збоїв менструального циклу, регулювання консервативного, але вид лікування все одно залежить від призначеного лікарем обстеження, і виходячи з результатів того обстеження, ми говоримо про те, чи ми можемо проводити лікування консервативне, чи треба переходити до допоміжних репродуктивних технологій.
Як саме репродуктивна технологія застосовується в лікуванні, це і використання сперми чоловіка. Інколи ми обстежуємо пару і ми бачимо, що існує тяжкий чоловічий фактор, і багато жінок обстежують тільки себе, а ми починаємо обстеження спермограми чоловіка. Тому є особливість нашої роботи, ми лікуємо сімейну пару. В нашому центрі Medical Plaza проводиться повний спектр репродуктивних технологій, працюють висококваліфіковані репродуктологи, ембріологи, генетики. У нас обладнання експертного класу, але це все одно не дає можливості 100% гарантувати пацієнтам, особливо старшого віку, про те, що вони не перейдуть до наступної методики лікування, таких як донація яйцеклітин, до складних форм лікування, що в Україні дозволено, до сурогатного материнства. Тому ми маємо вважати, що чим раніше пацієнт звертається на лікування, чим більш детально проводиться обстеження, тим ефективність лікування є високою. Пацієнт-орієнтований підхід – це коли ми кожного пацієнта ведемо персонально. Ми маємо 24/7 знаходитись з пацієнтом в комунікації для того, щоб підтримати вже ту вагітність, яка настала внаслідок технологій, підтримати в народженні дітей, адже такі бажані діти після екстракорпоральних технологій, вони потребують більш психологічної підтримки з сторони нас. Якщо брати кількість жінок, які звертаються до нас після 40 років, це складає десь до 30% всіх пацієнтів, які прийшли до нас. Велика група пацієнтів 46-47 років звертається, тому що вони не виконали свою функцію до цього часу і вони очікують. І навіть сьогодні зранку я бачу пацієнтку, яка має 46 років, вона вперше звертається і хоче народити дитя. Це є бажання жінки. Наскільки нам вдасться їй допомогти без допоміжних репродуктивних технологій і донації клітин, це питання часу. Якщо ми маємо здорові ембріони, ми вважаємо, що це високий потенціал, але ембріони, які низької якості, вони не завжди дають імплантацію. І наявність імплантації – це ще не виношування вагітності, і вагітність настала, якщо, то це ще не народження дітей. Тому такі пацієнти старшого віку потребують більш посиленого ведення і акушерів-гінекологів, і генетичного тестування ембріонів. Нами проводиться генетичне тестування ембріонів методом генетичного тесту NGS, це методика хромосомного визначення аномалій розвитку ембріонів, і це надзвичайно технологічно і ефективно. Але як шкода, коли ми не бачимо здорових ембріонів у пацієнтів, і в нас нема чого переносити в старші вікові групи, але це і буває у пацієнтів молодого віку. Підготовка до настання вагітності потребує дуже часто хірургічних втручань, багато мікрополіпів, поліпозів, патологій маткових труб. Тому нам приходиться працювати з пацієнтом в цілому, коригуючи їх вагу, пропонуємо міняти спосіб життя, але це має бути відповідальністю кожного пацієнта. Тому що якщо є набір ваги, порушення метаболізму, ми знаємо, що в організмі при цьому і при інших факторах може бути дуже великий оксидантний стрес. І нам треба думати про те, як зменшити такий стрес, як покращити і як провести корекцію на рівні клітин, на рівні мітохондріальної дисфункції у пацієнта, і це вже буває значно складніше. Генетику ніхто не може змінити, але епігенетичні порушення, які є у пацієнта внаслідок його життя, внаслідок навколишнього впливу, ми можемо міняти, і для цього є консультування та рекомендації поведення пацієнтів. Тому не відкладуйте народження дітей на потім, не відкладуйте саме основне те, що має зробити жінка. І сьогодні ми для цього зібрались тут і доносимо до вас інформацію, що безпліддя – це не вирок, якщо вчасно проводити лікування, почути серцебиття нового життя – це те, над чим ми працюємо для вас. Дякую.